Хочу вашій увазі запропонувати ділянку. Не маленька ділянка, велика, три гектара. Але дивіться, бачите, от з таким краєвидом. Зараз я до неї дойду, але отут покажу, що є вже світло. Звідси буде заїзд до ділянки. Ділянка має отакі каскади. І от вже за цим парканчиком вона починається. Вона досить велика. Відео буде, може, на декілька хвилин, але воно того варте, щоб я вам це все показав. Бачите, отут уже починається діляночка. На ділянці є вода. І вона йде от такими каскадами, бачите? І так, ну, тут ми лише бачимо, я думаю, гектарчик, а ще два туди нижче. Краєвиди ви бачили, тепер я трошки спущуся нижче, щоб показати вам цю приватність цієї ділянки і дикість. Це село Бистрець. Ми навіть зараз можемо зустріти, якщо буду тихіше говорити, якісь дикі звірі. Вони часто заходять на ділянку. Бачите, це все, все, що не ліс, це ділянка. А ліс – це державне. Тут уже сусідів не буде. Ось це діляночка. І от іде другий, третій каскад. Бачите, таке рівні плато. Вона йде такими сходинками до самого низу, до нижньої частини ділянки. І десь краєвид ховається, а десь відкривається ще ближче до гір стає. Я завжди говорю, що ці гори — це як кінотеатр, бо тут не потрібно телевізорів, коли тут живеш. Тут дивишся і воно тебе заворожує. А село Бистрець, бачите, ця частина села Бистреця, перший ряд в кінотеатрі, бо гори прямо біля тебе. Ти в першому ряді сидиш. Якщо інші села там, Ільці, Красник, Верховина, селище, там, Криворівня, вони віддалено цей краєвид видно. А звідси, з цього села, от він перед тобою.
Бачите, діляночка. Знову ж таки, каскадики, сходинки. Там на пригорку гарний буде краєвид. І вона йде ще далеко і далеко. Не буду забирати ваш час, бо вже і так три хвилини пройшли. Але загальну картину ви розумієте. Це би ідеально підійшло під якийсь комплекс, котеджне містечко. Тут може, можна зробити зонування, і кожен котедж буде мати приватність. Бачите, навіть в тому куточку буде приватність. Інший котедж можна поставити тут, він буде захований. Бачите, отам, де висить отака штучка, це межі відмічали. І ось воно як. Бачите, інста така картинка. Інста. І от ці сходинки пішли донизу. Місце крутезне, не дешеве. Це буде все під забудову. Але це то, що хочуть люди. Тишини, спокою, менше людей. Ну, у всякому разі, в нашому регіоні. Хочуть саме таких місць, щоб перезагрузитися. І бачите, зараз сонце трошки нам світить, але ото все ділянка. Вона така видовжена.